10 серпня у східних та південних областях України знову пануватиме спека. Стовпчики термометрів піднімуться до +30, +35 градусів. На решті території України буде прохолодніше, в межах +20, +26 градусів. На Полтавщині та, зокрема, у Кропивницькому буде гарячіше. Температура повітря прогріється до +25, +29 градусів. У західних областях очікуються дощі з грозами. Також опади можливі у Вінницькій, Черкаській, Чернігівській та Сумській областях. У Києві 10 серпня температура повітря становитиме близько +22, +23 градусів. Синоптики нагадують, цього і наступного тижня в східних та південних областях України буде домінувати сильна спека у +38, плюс 40 градусів тепла.